І ще однією постійно гарячою точкою передової в секторі Б залишається Мар'їнка. Останні кілька днів там переважно відбуваються стрілецькі перестрілювання та позиції українських бійців противник час до часу атакує з автоматичних гранатометів. Натомість місцеві військові переконані, що терористи тепер, принаймні на цій ділянці передової, лише створюють ілюзію війни, аби отримувати гроші. Більше подробиць у Наталі Нагорної.
Анатолій був депутатом сільради, але депутатське крісло проміняв на позиції в Мар'їнці. Тут несе службу разом з Макряком.
Наш боевой качер, который держит оборону и успокаивает нервы.
Видресирували птаха так, що навіть привіт додому передають синхронно.
Всем счастья, здоровья и всего наилучшего. Жене Оксане и всем соседям. Все, все, пока.
Анатолія та його товариша Олега тут ласкаво називають бинтиками. Хлопці з двадцятого окремого мотопіхотного батальйону, не маючи медичної освіти, їздять забирати поранених з передової.
Обидно то, что профессиональные врачи как бы не хотят идти, <laughs> а за- приходится этим заниматься слесарям, электрикам и всем.
Андрій тут єдиний лікар, хоча до війни одинадцять років займався виключно стоматологією.
Дев'ять дуже важких ранених. Ну, там і кров переливали, і все робили повністю. Все. З хлопцями постійно тренування проводили.
Замість стоматолога історію його літа переказує його швидка. Одну вже списали, бо живого місця не залишилося. Ось ця вся в дірках, але на ходу.
Було таке, що в машину по сім чоловік за раз грузили.
Командир двадцятого бату розказує, бойовики постійно підтримують вогонь по Мар'їнці, бо для них це єдиний можливий смисл для існування.
У них будущего немає, вони це прекрасно розуміють. Їм зараз єдине, може, вони і пытаются нас тут периодически доставать, кошмарить, только потому, що, ну, вони понимают, вони закончат боевые действия, и вони никому не нужны будут. Их или тут, или в России все равно уничтожат.
Сергій Петрович розказує, найбільше через вогонь бойовиків наразі страждають місцеві, матеріально. Переконаний, людям свої пожитки краще скоріше вивезти, бо передова проходить по краю населеного пункту.
То обстріли, то дожди, то ще яка-то м, халепа. От, і якщо не заберуть до начала учебного года, ну, практически, воно все пропаде.
Ось за цим майном військові слідкують самі. Геть новеньку церкву з усіма іконами та свічками священники покинули. Тільки но у місто зайшли українські військові.
Але церква якого патріархату?
Шибки вибиті, ржаві осколки усюди. Наразі тут тихо. Солдати слідкують, аби ікони та навіть свічки по п'ять гривень були на своїх місцях. Лише по неділях тут іноді лунають дзвони. У цій церкві не правиться, молитви не лунають, але одна молитва все-таки залишилася. Вона роздрукована на звичайному папірці і говорить про те, що ненависти, вражды, обиды, мздоимства, кровопролития и прочие беззакония прекратятся. Истинная же любовь да царствует в людях земли нашей. Молимтеся, Спасителю наш, услыши и милостивно помилуй. З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР два плюс два.